Криптони, усім привіт, усіх вітаю. Сьогодні у нас 11 січня, це новий огляд крипторинку. І сьогоднішнє відео буде трошки відрізнятись від попередніх, тому що насправді по біткоїну взагалі немає нічого нового. Рухаємось в рамках каналу, про який я казав в попередньому відео. Зараз ціна у нас 90 800. До речі, в попередньому відео досить точно вдалося не вгадати, а так скажемо, оприділити ціну, тобто зону опору. Це у нас 91 500. Можна помітити те, що тут у нас був такий імпульсивний рух, і, власне, на 90 днів 500 ми відштовхнулись та повернулись знову ж таки в цей канал. Тому сьогодні буде трошки новий формат. Сьогодні я розповім про декілька альткоїнів та також покажу, як я проводжу свою аналітику, як я определяю рівні та даю угоди, власне. Тому почнемо одразу з того, що нагадаю про свій телеграм-канал. Тут набагато частіше ділюся своїми угодами, якимись криптоновинами, своєю думкою по ринку. Тут сама актуальна інформація, тому можете переходити, посилання буде в описі. А ми повертаємось до графіку. Що по біткоїну? Ну, по біткоїну нічого взагалі нового, як я і казав, рівень у нас 89 800, це у нас зараз актуальна підтримка, від якої ми відштовхуємось. Досить міцний рівень, вже багато разів його ретестили, тому можемо спокійно від нього відкривати якісь лонгові угоди, якщо будемо доходити до цього рівня. А зараз взагалі я ніякі позиції по біткоїну нові не відкриваю, у мене відкриті просто лонги, та я просто очікую рух на 91 500, щоб забрати невеличкий take profit. А так, якщо більш глобально дивитися в рамках там одного-двох тижнів, то я бачу цей рівень 93 600, від якого ми торгуємось там вже останні 2 місяці майже. Давайте зараз покажу. Тобто ось цей рівень, починаючи з 16-го, там, з 18 листопаду, ми просто не можемо його пробити, постійно до нього доходимо і відштовхуємось. Тому, в принципі, у мене такі ж очікування, що ми дійдемо до 93, можливо, трошки нижче, та будемо знову ж таки відбиватися, доки у нас не вийдуть якісь позитивні новини і доки у нас не буде якогось позитивного такого фону для пробиття ось цієї консолідації. Тобто тут дуже-дуже міцна консолідація, трошки не той інструмент, зараз і покажу вам. Власне, ось тут у нас ця консолідація, це приблизно, ну навіть трохи нижче, це у нас приблизно від 93 800 до 94, 95 500. Доки ми не проб'ємо цю консолідацію, у нас поки немає ніяких перспектив на похід там на 100К. Тому перейдемо одразу до ефіріуму. Тут у нас досить схожа ситуація. Рівень у нас підтримки 3000. До речі, ефіріум у нас тримається більш так впевнено. Якщо біткоін там ловить якусь невеличку корекцію, то на ефіріумі це менше відображається.
Він у нас, так скажемо, виглядає більш міцним. І, в принципі, тут спокійно можемо торгувати від рівня 3000 та ловити тейк-профіти на 350. Це також сформований дуже давно рівень, від якого ми постійно відштовхуємось. Та як другий take profit 3210, теж, думаю, помітно все. І далі просто очікуємо якийсь позитивний фон для росту цих криптовалют. Доки чекаємо, можемо спокійно заходити в альткоїни і, власне, сьогодні покажу, як определяти взагалі, що у нас по альткоїнам, яка у нас ситуація. Для прикладу відкрив NEAR і, власне, коли я відкриваю якусь монету, да, ну, монети можете відкривати будь-які з там топ-50, топ-100 CoinMarketCap. Все, що нижче топ-100, воно дуже тяжко торгується, там дуже багато якихось маніпуляцій, дуже багато дуже імпульсивних таких рухів, які тяжко передбачити, тому нікому не рекомендую заходити там в якісь топ-500, топ-1000 монети, торгуйте краще топ-100. Власне, ось у нас NEAR. Да? Що ми тут одразу можемо помітити? Те, що ось тут у нас прямо зараз ми знаходимося на якомусь міцному рівні, тому що від цього рівня у нас був проривний такий рух на майже 100%. Це у нас було ну, там, на початку листопаду. Можемо одразу ж таки провести від цього рівня таку пряму. Давайте зараз трошки далі її протягну. І давайте відкриємо трохи ближче. Також помітно те, що прямо зараз ми відштовхуємось від цього рівня. Це для нас зараз цей рівень виступає зоною такого опору. Тут нам вдавалося його пробити, але по більшій частині часу ми зараз його не пробиваємо, просто торгуємось в рамках цього рівня. Але дуже такий цікавий момент, те, що у нас тут вимальовується якась фігура, да? Тобто якийсь трикутник. Тобто, якщо ми зараз трошки отак от відкриємо, почнемо проводити прямі, то можна побачити, тут у нас вимальовується аптренд, а тут у нас, зараз reset, і давайте іншого кольору зроблю. Так. І тут у нас вимальовується більш такий даунтренд, тобто у нас ось ці наші мінімуми, тобто максимуми, вони зменшуються. І що означає цей трикутник? А те, що у нас оця вся ліквідність, вона якби спресовується, да? Тобто ось тут у нас дуже-дуже багато ліквідності, дуже багато ордерів просто в рамках оцього там 3% каналу, так скажемо. І вони, ну, ця ліквідність зараз ще більш скомпресовується, якщо так можна назвати, сконсолідовується. І зазвичай, коли ми бачимо такий трикутник, це означає, що далі буде якийсь імпульсивний рух. І зараз нам потрібно оприділити, це буде рух вгору чи буде рух вниз. Як це ми можемо зробити? По-перше, завдяки рівням. Тобто можна побачити, що ну, просто можна помітити ось ці рівні. Тобто зараз я намалюю, як це виглядає. Думаю, помітно, що ось тут ми дійшли, щось нас зупинило, ми почали знову ж таки набирати якусь консолідацію, почали торгувати в цьому рівні, і далі Однією там годинною свічкою нам вдалося вискочити з цієї консолідації. Далі ми знову ж таки повернулись на цей же рівень, тут його заретестували і там спустя декілька годин нам вдалося з нього вийти. Тобто тут, ну, можна одразу зрозуміти те, що у нас є якесь скопичення ліквідності. Тому спокійно можемо проводити або лінію, або таким прямокутником, тому що зазвичай цей рівень він не дорівнює там якомусь значенню. Тобто цей рівень він там плюс-мінус 2% від ціни. Тобто там це діапазон, це якийсь діапазон іде. І ось проводимо цей рівень. Давайте зараз так от його поставлю. І що зараз можна помітити, що у нас є звуження цієї ліквідності, зараз буде проривний якийсь рух, і у нас є дуже міцний рівень, тобто ось дуже міцна підтримка, від якої ми постійно торгували, від якої ми постійно відштовхувались. Але так само ми бачимо інший рівень, який виступає зоною опору, ось ця лінія. І можна помітити, що ось ми від неї відштовхувались, ось тут нам не вдалося одразу ж таки її пробити, тобто була знову ж таки якась консолідація перед пробиттям цього рівню. І навіть після того, як ми пробили цей рівень, ми просто над ним ще дуже багато торгувалися, тільки трошки вгору пішли, знову ж таки повернулись на цей рівень. І також з цього можна зробити вивід, що висновок я маю на увазі те, що тут дуже багато ліквідності, тобто тут дуже багато ордерів. І якраз таки зараз нам потрібно зрозуміти, яких ордерів. До цього можна помітити, що починаючи з там, 4 січня, цей рівень виступав більш як підтримка. Тобто тут у нас була зона опору, далі інверсія рівнів, нам вдалося пробити цей рівень, відштовхнутись, полетіти вгору там аж на 5% одразу. Далі ми знову ж таки повернулися ретестити цей рівень. І там спустя приблизно 3 доби ми знову ж таки повернулись під цей рівень і знову ж таки пройшла інверсія рівнів, зараз, через яку зараз ми торгуємось під цією ціною, тобто під $1.70. І зараз дуже важливий момент, коли ми якраз таки аналізуємо ці монети, зараз нам потрібно просто не заходити в якісь позиції, а наблюдати, як ціна буде вести себе з цим рівнем. Наша основна мета, щоб ми змогли закріпитися над цим рівнем. Тобто тут можна помітити, що нам вдалося його пробити, але ми одразу повернулись. Вдалося пробити, але ми повернулись. І зараз у нас ще одна спроба на пробиття цього рівню, і якраз таки саме такий основний фактор, щоб нам вдалося декілька свічок, там, не знаю, 4-5 свічок закріпити над цим рівнем. Тобто, ну, приблизно ось от тут в таку консолідацію. Якщо нам це вдається, то завдяки ось цьому скупченню ліквідності для нас оцей рівень стане підтримкою і можна спокійно очікувати рух вгору, такий імпульсивний рух, тому що тут у нас дуже-дуже багато ліквідності.
Скопилось дуже багато ордерів, і якраз ці ордери, ну, по суті, будуть закриватись. У кого там стоять стоп-лоси, там ці просто позиції, лімітні ордера, вони будуть скуповуватись, та завдяки цій ліквідності ціна буде рости вгору. Власне, до яких позначок вона буде рости? Також завдяки графіку, завдяки попереднім рівням можемо оприділити наші take-профіти. Власне, я думаю, тут спокійно можна помітити те, що точно є якийсь рівень, від якого ми торгували. Це у нас ціна долар 76. Просто також беремо пряму, проводимо її ось так от, і можемо заміряти, скільки це в відсотках. Тобто беремо актуальні позначки і дивимося, це у нас приблизно трошки більше 2%. Це у нас перший рівень. Далі дивимося, де у нас другий рівень, і тут також одразу ж таки його видно, можна ось так його провести, тому що тут також діапазон цін йде, від якого ми відштовхувалися, який нам не вдавалось на десь це у нас 4-5 січня не вдавалось пробити. Тобто раз ми дійшли, відштовхнулись, два дійшли, відштовхнулись. Далі під час корекції нам тут вдалося якусь консолідацію зловити, тобто також міцний рівень, дуже багато ліквідності, і це у нас по суті другий take profit буде. Тобто від актуальної ціни це там плюс приблизно, ну, майже 5%. І, власне, завдяки цим рівням ми для себе определяємо take profit, власне, ціни, за якими ми будемо закривати наші угоди. І, в принципі, тут на два take profit досить непогана угода, і після другого take profit можна ще залишитись трошки в угоді, подивитись, чи будемо ми перебивати попередній хай. Також можна відкрити більш глобальний таймфрейм, тобто 4 години, подивитись більш глобально, де у нас тут рівні розташовані. Також ось можна помітити, про це я вже казав. І можна одразу ж оприділити, що наступний там рівень буде на ціні, це у нас долар 95 приблизно. І просто залишити трошки ліквідності на пробиття цього рівня. Тобто це у нас менш вирогідний сценарій, тому що нам потрібно, щоб тут дуже-дуже багато ліквідності зібралося. Але просто залишаємо трохи позицію, і якщо у нас ціна починає хоч там трошки відкатуватись, да, тобто падати за цей рівень, то просто ставимо ще один take на, получається, ну, попередній take profit. Да? Тобто, якщо ми забрали take profit другий, почали зростати, далі якась корекція, щоб ми не зловили якийсь мінус, просто тут закриваємо угоду повністю. І, власне, так ми определяємо якісь для себе угоди. Далі просто чекаємо, дивимось, як себе буде поводити ціна. І давайте зараз ще з приводу стоп-лосу.
Поясню. Тут у нас є досить міцний рівень, тобто досить міцна підтримка, на яку ми можемо розраховувати. І, власне, якщо ціна буде там ловити якусь невеличку корекцію, да, це там до 3%, то можна спокійно розраховувати на цей рівень. Це у нас діапазон, тому можемо ставити спокійно стоп-лосс за ось цей ось діапазон, або, ну да, по суті, на нижній границі цього діапазону. Якщо нам не вдасться закріпитися над цим рівнем, якщо ми хоч трохи провалимось нижче, то, скоріш за все, ми підемо ще нижче, ціна почне падати, і у нас там наступна підтримка буде приблизно ось на цьому рівні. Тут одразу помітно раз, вершина, два вершина, три ретест цього рівня. І щоб не ловити якийсь огромний мінус, щоб не чекати, поки нас там повністю ліквідує, просто ставимо, получається, стоп-лосс на цьому рівні. Тепер, щоб ідеально зайти в ось цю угоду, щоб мати найменший ризик, просто очікуємо там декілька годин, щоб у нас ціна закріпилась над цим рівнем. Далі спокійно заходимо в лонгову угоду, ставимо собі стоп-лосс сюди. Перший take profit там приблизно на 35-40% від позиції на рівень долар 76, і другий take profit з рештою позиції, ну там условно, умовно 90% на рівень долар 8, 8, ну, долар точка 8. І також, щоб максимально безпечно зайти в ось цю угоду, максимально зменшити ризики, можна ще дочекатись, тобто не дочекатись, а поставити свій стоп-лосс трохи вище, ну навіть не трохи, а приблизно ось на рівень долар 711. І в випадку, якщо ми проб'ємо ось цю підтримку, то у нас там буде, ну, не знаю, збиток приблизно там менш ніж піввідсотку з нашої угоди, і в принципі можна буде там ще дочекатись, доки ми дійдемо до цього рівня, тут точно прям закріпимось і далі вже торгувати від цього рівня. Хоча прямо зараз ми можемо побачити, що ціна стрімко, стрімко почала зростати, і тому я зараз буду вже скоріш закінчувати це відео, щоб ви встигли його подивитись та зайти в угоду. Тому дякую за перегляд. Далі буду робити подібні відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь на YouTube. Дякую за перегляд і на зв'язку.